Доброго дня, мене звуть Віталій. Я працівник компанії Зубер. Сьогодні на огляді зубер утилізатор шахтного типу по принципу Голмола, який представлений в модельному ряді від 10 до 40 кВт. Даний пристрій буде працювати на всіх видах палива навіть з вологістю 40% на дровах. На пілетах, на брикетах, на щепі, на тирці, навіть на побутовому світі. Якщо на дубі, ясні акації грабі котю працює від 15 і більше годин на углі більше доби. Базова комплектація даного котла складається з механічного регулятора тяги осьового градусника, зольного відсіка та зольного ящика, який знаходиться в піддувалі. Чагуних колесників та форсунки для дожига перелізних газів. Конструктивна котел складається з двох камер. Первої основної, яка завантажувальний бункер, в яку вложується дрова, в якій горить багаття. В другу камеру через форсунку для дожигу перелізних газів заходить дим, смог, чад. Допалюється, видається на форсунку, потім на теплообмінник і виходить в трубу. Вся конструкція котла середина складається з 5 мм сталі. Марка сталі 09 Г2С, жаросійка, хромований метал. Завантажувальний бункер даного котла становить від 90 до 165 літрів в залежності від потужності самого котла. По периметру самого котла знаходиться водяна сорочка. Теплообмінник, в який заходить вода. Нагрівається, видається на теплообмінник трубу. На прикладі 15 кВт розглянемо габарити котла. Висота 105, ширина 50, глубина то є і довжина самого котла 70 см Кришки самого котла уплотані азби Нуром, який знаходиться по периметру самого котла. Патрубок для подачі знаходиться ззаду котла. дюйми. Патрубок для обратки знаходиться з боку біля піддувала. теж дюйми. А патрубок для зливу знаходиться з боку паралельно від обратки за вашим бажанням. Патрубки. Обратки. Та подачі можемо встановити як справа, так і зліва. Діаметр димоходу 159, одягається 160-й. В залежності від висоти будівлі вашої, Димохід може бути збільшений від 5 і більше метрів. Даний котел повністю енергонезалежний. Він працює як зі світлом, так і без. Тобі ж як з насосом так і без нього. У будь-якому випадку котел буде виштовхувати гарячу воду зі свого теплообмінника. Чи з насосом, чи без, повільніше, чи швидше. На зольному віціку є роз'єм для установки автоматики, або для механічного регулятора тяги, який йде в комплекті з самим котлом. Блок управління автоматики кріпиться або на сам корпус котла. Або поруч. До речі, в цьому році ми зайняли перше почесне місце в номінації Виробник твердопаливних котлів року. Котел можете придбати на офіційному сайті kotelzuber.com у офіційного постачальника. За ціною виробника будемо вдячні за лайк та підписку. Тисніть на дзвіночок, щоб завжди бачити нові відео.